Пенсія – не вирок, а час для нових звершень. Танцюрист із 70-річним стажем Олександр Ковальчук проводить заняття з хореографії для людей срібного віку. Вивчають тут різні види танцю, зокрема й танго.
Я воспитывался в детском доме. И с первого дня, когда я увидел занятия хореографического кружка, меня сразу захватило, и с тех пор у меня, как говорится, вдохновение. Ко мне приходят люди разных возрастов. В основном это средний возраст, 50, 60, 70 и 80 лет.
Я дуже давно мріяла танцювати, але не було такої можливості, робота, діти, сім'я. А зараз я в срібному віці виділила цей час для того, щоб дійсно отримувати насолоду.
Вивчають елементи таких класичних танців, як вальс, танго і різні види вальсів. То дуже цікаво.
Зі слів пана Ковальчука, якщо життя – це рух, то танець – це його гармонія. Вона розвиває особистість.